Привіт! Викладаю всі відео, що є в запасах, щоб не займали пам'ять, але при цьому були в доступі для перегляду. Іноді люблю передивитися, як раніше малювала, які техніки та матеріали використовувала. Сподіваюсь, вам також буде цікаво поспостерігати. Це, до речі, мій основний метод тренування ока та руки в малюванні. Лінером одразу спіймати форму без можливості виправлення. Починаю скетч з того, що приблизно уявляю, де буде знаходитись об'єкт, який я малюю, в даному випадку це папуги. Позначаю форму та розташування голови, клювів. Одразу тут деталізую саме в цьому, так, в початку своєму. Якщо почала з голови, то я одразу якісь об'єкти в голові і домальовую. Очі, клюви, пір'ячко. Формую так само, як бачу. Одразу зафарбовую темні ділянки, залишаю світло, поправляю форму, позначаю тіні на клювах, додаю якісь текстури, якісь переходи, форми, переходи тіней, жива лінія. Починаю переходити до тулуба, формально позначаю пір'ячко, не вимальовую кожну якусь ділянку окремо. Повертаюсь до голови, більш завершуючи її, додаю пір'я, текстури, тіні, тіні під клювами, під головами, тіні там, де вони дотикаються один до одного. Деталізую до того моменту, як бачу, як хочу. Позначаю вітку, на якій вони сидять. Формую далі їх тіла, тулуби, крила показую. Десь повертаюсь, додаю пір'я.
Тобто малюю такими ділянками. Якщо я перейшла до вітки і до крил біля вітки, то одразу показую і їхні кігті, якими вони тримаються, якісь тіні від вітки, показую також одразу хвост. Тіні на хвості, на пір'ях, на крилах. Приходжу до другої пташки і так само повторюю поетапно. Спочатку накидую форму, потім її трошки деталізую, додаю тіні та об'єм. Лінії, якими я накидую форму, більш живі, а вже штрихую я рівними лініями. Міняю розмір лінера, додаю, беру більше, щоб одразу швидко показати тіньові місця, і додаю тіні та структури між ними, на пір'ях, під клювами, під головами, десь в глибині пір'їв, на хвостах. Працюю, доки є час, або до того моменту, як скетч буде видаватись мені вже завершеним. Зазвичай це займає не більше півгодини. Невеликий формат і швидкий малюнок, орієнтуючись на своє бачення, на свої очі та довіряючи своїм рукам. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.